Звичайні окуляри більше не працюють, бо сьогодні потрібно не просто бачити, а бачити без втоми, працювати продуктивно, керувати авто безпечно, а жити на повну. Ми постійно дивимось в екран, мало рухаємось, живемо в напрузі, очі не встигають відновлюватись, як наслідок – короткозорість, спазм акомодації, сухість, перевантаження. Типові лінзи для окулярів не допоможуть, потрібні індивідуальні рішення. Лінзи ZEISS – це точна оптика для ваших реальних потреб. ZEISS створюють різні дизайни лінз для кожного віку. Дітям для сповільнення розвитку короткозорості, молодим дорослим для зняття спазму акомодації та цифрової втоми, дорослим після сорока років – мультифокальні дизайни для чіткого зору на будь-якій дистанції. Лінзи ZEISS враховують все – рецепти, поправи, ваш вік, зорові звички, навантаження, вашу професію та навіть хобі. Ми, команда Дім оптики, вже понад двадцять років співпрацюємо з офіційним представником ZEISS в Україні, тому точно знаємо, як підібрати окуляри, які справді змінюють якість життя. Детальніше про лінзи ZEISS у зручній статті на нашому сайті. Просто зрозуміло по суті. Не відкладайте, переходьте на сайт, записуйтесь на перевірку зору або на консультацію. Ми чекаємо вас.